Хто тут в Вінниці?
Я.
А ще тут хто в Вінниці? Маля! Що ти, кітечка? Як ти тут, манюнька? Їсть, вже їсть. Не пройшло і дві години, як ми приїхали.
Дихом жадібним спрагло вдихаю міста. Лише тоді живу, коли біля мене вона. Руку стискаю і ти мою міцно тримай. Я зупиню для тебе час і в цей трамвай. Стоп, час, зупинись, мить не йди, залишся в пам'яті. Стоп, час, зупинись, світ не йди, залишся в пам'яті.
Мене комар на щоці, комар на щоці. Ау, кусає.
Маля. Сюди.
Малі теж цікаве затемнення. Де маля? Юра каже, що вона не така вже й дурна киті, щоб пострибати. Тому я думаю, що ти можеш не переживати так сильно. Ей, ви куди всі разом?
Ми могли тут сидіти на але не щастило.
Ну все, ми вже наїлися і напилися. А тут точно нічого не їв і не пив.
Помню, симпатію стріляв. Я понятно, ти наводишся, да, там тут висоту да, що дальність показує.
А, о, ні, це Аліна.
Боже, а ми маленькими. І е, щось розказував, він сміявся, аж заливався, так йому подобалося.
У мене не полетить.
Я теж. Тобі не страшно?
Не знаю, я не знаю, що очікувати.
Ми в них запускаємось.
Трошки потекла одна.
Ого, це що? Факел? За скло? Це справжня гробниця фараона.
І, коротше, був схожий пересмак відвічаю. Що це прикол? Це реально замість горілки може самогонка? Може бути таке?
Можливо.
Ну, не економлять, може.
Але мені здається, що за таке ти маєш заплатити ще. Юра каже, що для такого коктейлю треба закуску брати.
Да, самогонка. Пили такі коктейлі.
Привіт. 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 О, привіт! Ти не дивився на мене? І ти дивишся на мене.
Колись був львівські люди такі от. Ну теж такі вогники. Там не так круто, як тут.
Ти готова до нашої подорожі?
вісімдесят годин сидіти. Моя попа. Мене не існує. Сидіння вже не існує. Ми, жи... Ми живемо в сидінні.
До зустрічі на Вінниччині!
Київська! Ти нарешті добралася, Ліна?
Нарешті не пройшло й шістдесят років.
Ти добрався. Ти добралась. І навіть ти добралась.
Експеримент сто дев'яносто дев'ять. Чи витримає ця наліпка на цій пляшці з молоком?
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Я один з охоронців. Маю дивитися, щоб експеримент пройшов вдало і пішло все як має бути, як по маслу. Точніше, як по молоку. Експеримент починається о першій годині ночі.
Ну що, нормально?
Ми наклеїли. Виглядає досить гарно. Експеримент почався в першій годині ночі. Він пройшов вдало. Все пішло за планом, як по молоку. Не по маслу, а по молоку. І ми зараз будемо тестувати, чи воно витримає оцей весь холод, гарячу. Ось, до речі, наш експеримент. Якщо що, буде, будемо вам казати. Від президента.